Підготовка на вищому рівні.
Гарний бій покажу, як і мій суперник.
Поєдинок ліги Hard Combat у розділі K-COMBAT у вазі до 60 кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується Артур Губенко.
Stop, drop, shut it down, open up the show. No, that's how my people roll. Stop, drop, shut it down, open up the show. No, that's how my people roll. You nosy, sit down, keep out of the lane. When I spit truth, I
Губенко Артур. Представляє місто Харків, клуб «Динамо». База тайландський бокс, досягнення: чемпіон Європи з французького боксу «Сават», чемпіон Кубка України з kickboxing «Вако», неодноразовий призер чемпіонатів України з тайландського боксу. Гарний бій покажу, як і мій суперник.
Stop, drop, shut it down, open up the show. Oh, no, that's how my people roll. Stop, drop, shut it down, open up the show. Oh, no, that's how my people roll. Stop, drop, shut it down, open up the show. Oh, no, that's how my people roll. Stop, drop, shut it down, open up the show. Oh, no, that's how my people roll.
У синій кут рингу запрошується Владислав Суханов.
Where the fight at? Where the fight at? Put the lights on, I ignite that. Crowd getting loud, better stand back. When the wolf walk in, know it's combat. Where the fight at? Where the fight at? Drums in my chest like a
Суханов Владислав, місто Біла Церква, клуб «Спарта». База тайський бокс, з досягнень це чемпіонат Європи, тайський бокс ІКО, багаторазовий призер України ІФМА. Очікується яскравий бій, підготовка на вищому рівні. Ми готові.
Where the fight at? Where the fight at? Drums in my soul, that's my combat. I don't talk, I act, that's fact. I was made for this. Now run it back.
Поєдинок Ліги Hard Combat, розділ K-Combat, вага до 60 кілограмів. І боєць червоного кута. Срібний призер чемпіонатів та кубків України з таїландського боксу за версією ІФМА, призер чемпіонату України з kickboxing ВАКО, переможець Кубку України з kickboxing ВАКО, чемпіон Європи з французького боксу Сават, боєць червоного кута Артур Губенко! І його суперник, боєць, чемпіон Європи з комбат самозахист ІКО, багаторазовий призер чемпіонату України з muay thai за версією ІФМА, чемпіон України з комбат самозахист ІКО, майстер спорту Владислав Суханов!
Вітаємо всіх любителів єдиноборств. Hard Combat. Перший поєдинок у вазі до 60 кілограмів. Коментувати цей турнір буде я, Дмитро Лазуткін, та Олег Приймачов, чемпіон світу з muay thai, всесвітніх ігор також чемпіон і взагалі чемпіон, здається, всього. Розпочинається поєдинок доволі різко і доволі агресивно.
Доброго вечора, шановні глядачі.
Не спеши. Есть. Колено. Стоп.
Щільно працюють на початку цього поєдинку спортсмени.
Так, динамічний початок.
Ничего страшного. Правой рукой дергай. Правой дергай, левой спеши.
Хотів через руку пробити Суханов, не вийшло.
Правой дергай. Хорошо.
Жорстко починає Губенко, одразу з перших секунд захоплює ініціативу.
Хорошо. Хорошо. Правой через правую руку. Через переднюю руку. Колено.
Губенко тренується у Гуркова, досвідченого фахівця, багаторазового чемпіона світу.
Так, велика людина.
Не спеши, не ошибай, не спеши.
Віталій Гурков, хороший тренер.
Встречай, встречай. Хорошо. Уйди с угла. С угла уйди.
Підтискає, підтискає Губенко.
Уходи, уходи, уходи. Закручивай, закручивай. Не стой, не стой, не стой. Закручивай. Закручивай, закручивай. Нога есть. Закручивай, не стой.
Чудово розриває дистанцію Губенко, відчуває і працює по поверхах.
Через правую. Уходи, уходи. Хорошо, уходи, уходи, закручивай. Уходи. Уходи, уходи.
Хороші ноги.
І жорстко пробиває. Поки що він, скажімо так, диктує свою мову у рингу, ріже кути.
Уйди с угла.
Чудова нога в область печінки.
На голову переводи боковой.
Middle kick, потім коліно.
С угла уйди.
Знову коліно.
Уходи, уходи. Хорошо.
Коліна дуже вчасно вставляє, до речі, під лікті.
Встань на челнок. Уходи. Рукой.
Чудова ліва нога. Бекфіст.
От зараз тонаж від ніг може на другий раунд дуже сильно відіграти роль.
Ну, ці удари і руки підсушують, навіть коли пробиває в блок Губенко.
Не стой, не стой! Уйди, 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 уйди. Хорошо, еще.
При такій інтенсивності, мені здається, і щільності ударів, цілком ймовірно, що поєдинок і не протриває, насправді, всі відведені раунди. Ну, але подивимось. Поки що пресингує. Пресингує Артур.
Повна ініціатива. Так, за Губенком. Суханов поки що виживає.
Ну і мені здається, забагато ударів приймає на себе. Було б логічніше, напевно, зустрічати суперника, але
І рухатись.
не виходить дати раду з цим темпом.
Вже важка ситуація для Суханова. Він ледве вистояв цей раунд.
І мені здається, що не хоче продовжувати зараз Владислав. Ну і насправді він нав'язав цей темп і дотримався цього темпу. Слід також усвідомлювати, що весь час він пресингував і пресингував інтенсивно, багато ударів по поверхах, коліна, руки, ноги, все летіло. Просто психологічно, мені здається, зламав свого опонента от через
Тиск, тиск, так, то 100%.
свою потужність і тиск.
Боєць синього кута зараз має справитись.
Таки проявив характер. Ні.
Ні.
Ні, не буде другого раунду.
Не проявив.
<laughs> Ну, іноді здоров'я важливіше.
Нічого, це досвід. Так, це досвід. Я думаю, що він просто не розраховував такого опору з боку Артура Губенка.
І у цьому поєдинку дострокову перемогу через відмову секунданта продовжувати поєдинок. Перемогу здобуває боєць червоного кута Артур Губенко!
Погано підготувався, наступного разу буде краще. Я не знаю, в моменті просто стало погано, не хочу видумувати всякі отмазки. Програв, будемо готуватись, буде краще.
Я задоволений своїм результатом, але я думав, що більш буде раундів, та я зможу ще більше показати, що я вмію. Слава Україні, героям слава! Дякую всім, хто мене підтримував. Дякую, батько.